Я резко отрицательно к этому отношусь, к этому решению. Никто не слушал, о чем говорит народ, о чем говорят жители города. Они просто не, не те, кто принимали эти решения, они не знают наших э, внутренних переживаний. Да, я э, Кропивницкого я уважаю, но называть именем, его именем город — это отрицательно. Тем более э, все натоптали на мнение населения.
Я против. Ну, потому что историческое название у нас было совсем другое. Люди проголосовали за Елисаветград два раза причем. При этом всем нас проигнорировали и как-то так сделали по-своему. Ну, как, как всегда.
Вважаю, що Кіровоград у нас було гарна назва нашого міста. І якби він залишився Кіровоградом, я була б зовсім не проти. Ми тут прожили скільки років, що для нас Кіровоград — це наше було місто.
Якось не, не звучить воно, ну, місто Кропивницький. І якщо мене спитають, звідки, я буду казати, що я з центральної області Кіровограда, аніж з Кропивницького. А якщо люди вийдуть на мітинг, то, мені здається, будуть багато однодумців, які підтримають це, ну, навпаки, проти цього.
Уже как-то все равно. Кировоград или Елисаветград. Но я его лично буду называть Кировоград.
Назва міста так само, як і ім'я людини. Якщо вас назвали від народження там Оленою, мене Настю назвали, то як би мене б не перейменовували, я Настя. Точно так же і місто. Мені здається, Кропивницький — це зараз варіант ненадовго. Все-таки наш актив буде боротися про повернення історичної назви.
Ще не осознала. Я знаю, що з сьогоднішнього дня ми Кропивницькі, ну не, не, не в захваті.